Прогноз погоди в Україні з 28 по 30 листопада. В п'ятницю 28 листопада погодні умови України визначатиме антициклон, але сонячної погоди, як влітку, не очікується. Основна причина полягає в тому, що холодне повітря в антициклоні важке й щільне, воно притискає вологу донизу, утворюються тумани, інверсії та низька шарувата хмарність. Сонце низько над горизонтом, енергії мало, тому розсіяти цю хмарність майже неможливо. Вітер по країні змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Місцями по всій країні тумани. На заході хмарно, без істотних опадів, тільки в горах Карпат можливий інверсійний сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 0 плюс 5. На Закарпатті від 1 до 8 градусів тепла. На півночі хмарно, вночі часом невеликий дощ, вдень без істотних опадів, тільки на Сумщині вдень можливий невеликий дощ. В центрі хмарно, вночі та в першій половині дня, а це до 14 години, згідно з настанови по прогнозуванню погоди. Часом очікується невеликий дощ. У другій половині дня та ввечері без істотних опадів. Температура повітря вночі від 1 до 10 градусів тепла. Вдень на Вінниччині 2-5 тепла, на Черкащині 4-9 тепла, на Полтавщині плюс 6-11, на Кіровоградщині від 6 до 12 тепла, на Дніпропетровщині плюс 9-14. На півдні країни переважно хмарно, на Одещині часом дощ, на решті території без істотних опадів. Температура повітря вночі від 4 до 11 тепла, вдень на Одещині від 6 до 12 тепла, на Миколаївщині від 8 до 14 тепла, на Херсонщині та Запоріжжі плюс 10-15, в Криму 14-19 градусів тепла. На сході країни хмарно, без істотних опадів, тільки на Харківщині місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі 4-9 тепла, вдень від 8 до 13 градусів тепла. В суботу 29 листопада погоду в Україні визначатиме західна периферія антициклону. Південно-східні та південні потоки в нижній та середній тропосфері постачатимуть до нашої країни тепле та вологе повітря з південних широт, яке провокуватиме утворення туманів по всій країні. Вітер біля поверхні землі східний 4,9 метрів за секунду. По всій країні хмарно, часом невеликий дощ. Ще раз наголошу, що в холодний період року в антициклоні у більшості випадків не спостерігаються гарні погодні умови, як це часто відбувається влітку. Причина – фізика холодного повітря та сезонна зміна енергетики атмосфери.
Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, на півночі від 1 градусу морозу до 5 градусів тепла, в центрі 2-7 градусів тепла, на півдні 4-9 тепла, на сході 1-6 тепла. Вдень температура повітря на заході плюс 2 плюс 7, на півночі 3-8 тепла, в центрі від 6 до 12 градусів тепла, на півдні від 9 до 15 градусів тепла, в Криму до плюс 19 і на сході плюс 6-11. В неділю 30 листопада над Кримом утвориться циклон, але гребінь антициклону, орієнтований з Казахстану на Україну, не дасть цьому циклону просунутися вглиб території нашої країни. Тому очікується похмура, тепла та місцями з туманами погода. На півдні країни та Закарпатті часом дощ, в горах Карпат з мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. Вітер східний 4,9 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від 0 до 5 тепла. На півдні плюс 3 плюс 10. Вдень по країні плюс 3 плюс 8, на півдні 6-11 тепла, в Криму до плюс 15. Осінні тумани значно погіршують видимість на автошляхах, роблять покриття доріг мокрими та слизькими. Водіям слід пам'ятати про зменшення швидкості руху. Листопад 2025 року виявився аномально теплим. Відхилення температури від норми в більшості областей складає аж 4-6 градусів, і тільки в областях заходу середньомісячна температура вища за норму всього на 1-3 градуси. А ось для Кривого Рогу та Запоріжжя цей листопад може стати найтеплішим в історії. До рекорду не вистачає всього 0,2 градуси.